Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Peugeot триста вісім ес ві. Автівка у нас дві тисячі десятого року випуску, обладнана один і шість дизельним двигуном з пробігом двісті тридцять чотири тисячі. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, протитуманні фари. Гума у нас зимова шістнадцятого радіусу. Автомобіль у нас е, потонований в заводське тонування, має релінги, парктроніки задні, е, чудова задня оптика. Далі, друзі, по салону. У нас чудовий текстильний салон в доглянутому стані. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Механічні е, склопідіймачі е, заднього ряду. Спереді у нас вже йдуть електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал та їх підігрів, мультифункціональне кермо з круїз-контролем. Далі, друзі, мультимедіа з АУКС, Bluetooth та ю ес бі, кондиціонер та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися у нас на сайті автопарк крапка ю а.